Легенда про місто Кам'янець-Подільський, що у Хмельницькій області. Є у кам'янчан, саме так називають мешканців Кам'янець-Подільського, дивовижна історія про втрачений скарб. Коли козаки відвойовували від турків місто Кам'янець, останнім довелося хутко тікати разом із награбованими скарбами. В той час, коли один з екіпажів переправлявся через міст, у нього відпало колесо. Й усе золото поховали води річки Смотрич. Відтоді багато відчайдухів намагалося знайти скарб, проте говорять, що на ньому лежить закляття, яке утримує золото на дні. А перестане воно діяти тільки тоді, коли турки повернуться у Кам'янець і стануть володарями скарбу. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!